Так, друзі, всім привіт. Приїхала до нас така техніка. Ось така техніка приїхала. Ми старий свій продали. От, рішили поміняти на більш мощніший. А ну, як ви думаєте, який? Оцей зелененький чи цей синенький, на якому ми зробили свій вибір? А? Хто скаже? Оцей, звісно, синенький. Отакий апарат. Взяли Хард 2000. Такий ковш до нього 1,3 куба під зерно. І челюсний ковш. Зараз будемо вигружати. Зробили нам під замовлення отаку курчувати. Ну, не дерева, ну таке. Не грубе. Це ми вам вже покажемо в роботі, як воно буде. Удлинитель стріли зробили, щоб можна було зерно кагатірувати більш-менш нормально. Так що так. Зараз вигружаємо, потім вже вам покажемо, що як.
На пальцы, на пальцы. Оп!
Удлинитель для кагатирования.
Давай, давай, піднімай. Рамкой, рамкой. Все, влево руля. Влево руля и выезжай. Руля, руля. Да, да, выезжай.
Це.
Чуть-чуть примайнай.
Щоб він не в'їбав би машину.
Все, назад.
А що буде, на ноги стати?
Ну да.
Я, чесно, навіть не знаю, що на ноги стати. Де стало?
Легенько. А що, немає, блядь, ножа нормально?
Розпаковка, да?
Тим ножом знаєш, що ти зробиш?
Розпаковка.
Поріжеш, блядь, раму, на.
Ай, крючок не такий, як у нас був. У нас крутився. Надо знайти такий, як у нас, поставити.
Руля туди накручуйте. Ліву сторону руля.
Так, ладно, вигружаємося, потім будемо роздивлятися. Ми куна. Трошки зайшло сонечко. Сніму вам, розкажу, поговорю з вами. Коротше, прийняли рішення ми взяти такого харда. Так, вроді би, ціна якість непогана. І ціна непогана. Чого я зупинився на хардові? Ну, во-первых, на вид непоганий і по якості непоганий. І плюс ціна цікава. З таких кунів більш крепких, то це самий такий якісний і цінова політика, ну, гарна. Гарна цінова політика. Так і виповнені. Везде масленочки, пальчики. Все маститься. Нічого ніде не болтається. Ну, поки, звісно, нове. Чепимо його на цей, вже трошки відкриємо, побачимо. Зразу поставили клапан посередині. Це на челюсний ковш і на той захват. Зараз вам покажу захват по ньому. Спеціально для фермерка. Фермерок пальці, бачиш? Чук-чук. Бачиш, фермерок. Заходять і виходять. <laughs> Ну, це шутка була, звісно. Поставили ми замки на всяк випадок. Хоча на старому ми були їх викинули. Ну, ми працювали не з джойстиком, ми працювали на гідравліки. Ну, сюди поставили, побачимо.
Так, що ми ще взяли, хлопці? Що ми ще взяли? Крюк взяли. Крюк взяли, бо ми свій продали разом з крюком. Єдине, що, ну, крюк я цей замінив би. Я його куплю, ну, поворотний, тому що щось таке серйозне вигружаєш, там кабіну знімаєш з трактора, або що треба десь повернути і розвернути. Воно мертво. Ну, я поставлю сюди поворотний. От, хотілося поворотний тут бачити. Ну. А так, поки я, ну, не бачу до чого приколупатися. Так, зараз вам покажу ковші. Ковші покажу. Ось такий ми взяли челюсний ковш. Хлопці його переробили, зробили тут рівно, бо було в них усіх іде чуть тут як ямка. Хлопці зробили його як бульдозером рівно. Тобто челюсть відкрилась і воно випало все. Дуже, дуже класно в роботі. От, ну, в роботі ми це все покажемо, звісно, як воно буде працювати. І взяли такий ковш на 1,3 куба. Під соняшник, під пшеничку, ну таке. Пшениці, звісно, мабуть, повний не набереш, бо тракторі прийде дуже швидко, капут. Ну, попробуємо, побачимо. А під соняшник то що треба. Метал доволі такий непоганий, дебеленький. От. Що вам ще показати, розказати по ньому? Сварочні шви, вроді би, дивіться, непогані. Везде проварено, прорізано. Ну, то есть, ну, мені подобається. Я вам скажу чесно, мені подобається. Такі вони вже почали ставити защитки. Тут їх не було, але зараз вони почали ставити ці защити. Прикольно смотриться. Так, узяли подовжувач стріли. Отакий от. Він цепляється сюди. Сюди цепляється этот, ой, як він, бульдозер, щоб кагадірувати можна було повище зерно подальше. У нас бульдозер є, ми взяли його в прошлому році, снігову лопату. Так що от така темка. І от Отакий агрегат ми заказали. Хлопці їх ще не робили. Ми з ними поспілкувалися. Хлопці, та без проблем зробимо. Коротше, у менеджера Ігора проблем нема ніяких. І що з ним не поговориш, він: Вов, та без проблем. Що треба, все зробимо. Плати тільки гроші. Ну, це мені подобається. Поспілкувались неділя часу. І отакий агрегат. Корчувати. Ну, звісно, не дерева. Ну, такі, я думаю, соті, 120 деревцята можна, ну, із 200 можна ним корчувати. Тоже, как би, будемо працювати, покажу вам в роботі. 2 на 2 циліндра зробили. Можна було хоча б удешевити на один, але нехай буде на два краще. Ну, я бачив, як роблять одну частину глуху, не відкривається, а одна на циліндрі відкривається. Ну, краще нехай буде так. Нехай буде так. Воно буде гарно. Ну, і взяли. Вон, видно, взяли вила. Ну, що вони надо рідко, ну надо. Ходиш, потім шукаєш вила. От. Так що така у нас таке приобретение. Таке приобретение. Ссылку я лишу на телефон. Ну, телефон лишу менеджера і ссылку на його TikTok сторінку. Кому де цікаво, заходьте, дивіться, заказуйте. Це проводка на гідравліку, на клапан. Все на зажимчиках, все на шланочки. Прикручено, все везде. Ну, то есть виконання мені, ну, дуже подобається виконання. А там побачимо його в роботі. Ну, проти нашого старого тут взагалі мови нема. Це небо і земля. Наш старий навіть так і не відцеплювався. Треба було півчаса з ним гратися, щоб виставити ножки. Тут пах, пальчик викинув, все, ножки впали, він стоїть. Він буде в нас на джойстику, з джойстиком. От. Так що так. Все треба буде перемазати. Я не знаю, мазали вони чи не мазали, але вряд ли вони мазали.
Ну, вряд ли вони мазали. А може й мазали. Ну, побачимо. Ну, я бачу, масльонки чисті, значить не мазали. Надо перемазати все. А це моїм хлопцям за щастя мазати. Ми колись купили сівалку нову, її привезли. Ну, вона з заводу все затягнуто, все як положено. Ну, мої хлопці, як завжди, стараються, ага, що, ну, треба перетягнути все. Як перетягнули, що ми 2 дня з нею гралися, не могли ради дати. Ну, не сіяла. Поки не приїхали ці... Сервіс не приїхав з ремсинтеза, назад не повідпускав, все, тоді раз пішла сіяти. А хлопці раді старатися зажимати, так і завтра вони тут займуться. Ну все, друзі, отаке наше придбання в цьому році. Це, напевно, єдине в цьому році буде придбання з такими врожаями, як цей рік, ще хуже, ніж минулих 3 роки. Все горить, все догорає, дощу немає. Тільки що от їздили пожар, у нас бочка настроєна, помпа, шланга, все. Їздили, тільки що тушили пожар. От. Так що так. Все, всім пока. Підписуємося на YouTube, підписуємося на ТікТок, кстати. Ссылку на ТікТок я оставлю. Давайте, заходьте, підписуйтесь на ТікТок мій. І по... Кстати, ось їхня ТікТок сторінка. Сільхозтеч. <clears throat> Так що можете заходити, підписуватися і купуйте. Ми потестуємо, чи вірніше, слідкуйте за нами, поки ми купили, ми потестуємо. <clears throat> Ви купуйте, кому потрібно. Все, всім пока. До нових відео.